Так, отже, прийшли з прогулянки, готую собі вечерю. У мене тут залишилось зовсім трошки кабачків. Треба їх зважити. Так, сто тринадцять. двісті тридцять. Э, получится двести, ага, сто девяносто шесть. двісті шістдесят і сто. Вот это, короче, овочі у мене будуть. Так, далі у мене є отака баночка тунця. Тут вісімдесят грамів. І яєчко п'ятдесят вісім, якраз сто двадцять грамів. Проснулась?
Ну, не спала.
Я уходила, она спала. Вот эта жопа ее разбудила. Пару крапель а, лимона і трошки олійки. Отже, салатик готовий. А, от скільки його, пів, пів салатниці. Кабачка трошки і сметанки трошки буде. Так, гриль у нас накрився, тож я смажу м'ясо на сковородці на великому вогні. Ну, не дуже, не, да, на середньому вогні. А, просто такі буду шматочки м'яска їсти сьогодні. І а, дивіться, квашеної капусти я не можу з'їсти триста шістдесят грам, або цієї стручкової квасолі, вона взагалі не смачна, також я її не можна, але вона дуже корисна. А свікли бурячку триста шістдесят грам, він же солодкий. Ну, коротше, це все, якщо з'єднати, то гарна порція і кисленьке, і солоденьке, вінігретик такий, я думаю, чудова, чудовий варіант.
Тим паче, всі ці продукти можна зробити навіть на вулиці. Взяли в супермаркеті все це, змішали десь, <laughs> десь в пакеті, змішали і з'їли. Коротше, це із розряду швидкого, швидкого приготування. Ну, звісно, порізати треба трошки. Квасолю я не різала так цілком, як вона була в цій банці, я її так і покидала. Ось. Ще один варіант вінігрета на скору руку. Отже, відварений буряк, горошок консервований без цукру, квасоля консервована без цукру, трошечки чесничка, але зовсім трошечки, щоб потім не було сильно таке ядрене, не хотілося його чимось заїсти. Так як тут нема нічого соленого, то додаємо сіль та перчик. І олія, звісно, по нормі по своїй. Все це перемішуємо і отримуємо такий салатик на вечерю. Чому на вечерю? Тому що ввечері нам треба з'їсти цілих триста шістдесят грамів овочів. В день сто вісімдесят грамів – це звичайна мисочка салатику зі свіжого овоча або там з зеленню. А ось на вечерю приходиться щось таке готувати, бо щоб воно було важке. Важке, тобто це відварені овочі, тушковані, вони важкі по собі, або такі консервовані, але без цукру. Ну, кислота то таке, звісно, якщо на смак можна лимонної кислоти трошечки додати. І буде, можна з цибулею експериментувати. Всі види овочів поєднуємо, як нам смакує.